Шлюбний договір, як його укласти і для чого він взагалі потрібен, які умови там можна прописати, а що вказувати заборонено. Давайте в цьому відео розберемо цю делікатну тему. Коли можна укласти шлюбний договір? Шлюбний договір ви можете укласти, якщо ви вже подали заяву до РАЦСу або якщо ви вже в шлюбі. Відповідно, діяти договір буде або з моменту укладення шлюбу, тобто якщо ви раптом передумаєте одружуватись, то договір взагалі навіть чинності не набуде. Або ж він діятиме з моменту його засвідчення нотаріусом, якщо ви вже є подружжям. Як завірити шлюбний договір? Шлюбний договір обов'язково посвідчується нотаріусом. Без нотаріального завірення він діяти не буде. Тому спочатку треба скласти текст свого шлюбного контракту. Ви це можете зробити самостійно або ж залучити юриста. Якщо вам потрібна допомога, контакти залишаю під відео, будь ласка, звертайтесь. Якщо ж текст договору у вас вже є, то ви вдвох приїжджаєте до нотаріуса і підписуєте цей договір. З собою обов'язково потрібно мати паспорт, коди, свідоцтво про шлюб або документ з РАЦСу, що ви вже подали заяву на реєстрацію шлюбу. Крім того, якщо вам належить якесь майно і ви хочете зафіксувати його подальшу долю в контракті, то потрібно також мати документи на це майно, щоб прописати всі дані в договорі. Що можна прописати в шлюбному договорі? Що ж ви можете прописати в шлюбному договорі і для чого він взагалі вам потрібен? За загальним правилом, майно, придбане в шлюбі, вважається спільною власністю подружжя і може в разі розлучення ділитися порівну. Причому неважливо, на кого воно оформлено. Тобто будинок може бути зареєстрований на чоловіка, але будинок все одно вважається спільним, бо був придбаний в шлюбі за спільні кошти. Це загальне стандартне правило. Але в шлюбному договорі ви можете визначити інші правила. Наприклад, ви можете написати, що майно, яке ви будете купувати в шлюбі, буде особистою власністю того, на чиє ім'я воно буде зареєстроване. Тобто, купили квартиру, оформили на чоловіка, значить квартира особисто його, а не спільна. Купили авто, оформили на дружину, тепер це особисто її авто. Другий частий варіант умов для шлюбного контракту – встановити, що майно буде ділитися не 50 на 50, а, наприклад, 70% чоловікові і 30% дружині, або навпаки. Ще ви можете визначити долю майна, подарованого вам на весілля, або ж прописати, як ви будете користуватися житлом. Наприклад, будинок належав чоловікові ще до шлюбу, але дружина має право там проживати і в разі розлучення вона продовжує проживати там з дітьми. Або навпаки, в разі розлучення той, хто вселився у ваше житло, залишає його негайно, ще й виплачує вам компенсацію. Крім ваших майнових питань як пари, ви можете зафіксувати в договорі і ваші майнові права та обов'язки як батьків. Тобто ви можете заздалегідь домовитись, хто і як братиме участь в утриманні дітей, які аліменти буде сплачувати той з батьків, хто житиме окремо, що не можна прописувати в шлюбному контракті.
Не можна регулювати ваші особисті стосунки. Наприклад, у США ви в шлюбному контракті можете вказати все, що завгодно. Хто митиме посуд, стригтиме газон і скільки разів на рік ви маєте разом відпочивати. В Україні так не можна. Це ваші особисті стосунки, не майнові, і в договір нотаріус їх не включить. Те ж саме стосується і стосунків із дітьми. Ви не можете в шлюбному договорі вказати, як вам виховувати дітей і з ким вони мають залишитися в разі розлучення. Шлюбний договір тільки для майнових питань, все, що стосується грошей, але не особистих взаємовідносин. Тому, звичайно, шлюбний договір не вирішить всі ваші сімейні проблеми, не вбереже від грубого ставлення, зрад чи інших особистих непорозумінь. Але шлюбний договір дозволяє спокійно і чесно заздалегідь обговорити бачення кожного щодо майна. Якщо раптом, звісно, цього не станеться, але суто теоретично. Якщо доведеться ділити майно, то тоді ваші емоції вже не дадуть вам змоги щось спокійно обговорювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до шлюбного контракту. Ви вважаєте, що майно потрібно ділити 50 на 50 і ніякий контракт не потрібен, чи все-таки варто індивідуально прописувати такі умови в договорі?